З кожним разом поліція прогресує та вигадує все нові і нові підстави для здійснення перевірки документів. Але для перевірки документів визначені законом всього шість підстав. В інших випадках правоохоронні органи не мають права цього робити. Запам'ятайте, законними підставами для здійснення перевірки може бути, якщо особа схожа на людину, яка перебуває в розшуку, або на безвісті зниклу людину. Є підстави вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Особа перебуває на території чи об'єкті зі спеціальним режимом. В особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби чи інші речовини, обіг який заборонений. Особа перебуває на місці кримінального чи адміністративного правопорушення чи Д Т П. Якщо особа порушує заборони, які встановлені на території, де запроваджено правовий режим воєнного стану. В будь-яких інших випадках правоохоронні органи не можуть вимагати ваші документи для перевірки. Крім того, поліцейський має представитися і показати документи, що дають право на здійснення перевірки ваших документів. Перевіряти документи мають право уповноважені представники Нацполіції, С Б У, Нацгвардії, Держприкордонслужби, Держмитслужби та Збройних сил України, які визначені в наказі коменданта. Для отримання додаткових роз'яснень даного приводу або для іншої правової допомоги звертайтесь, контакти для зв'язку зазначені на відео.